Розбійники, розбійниці, всіх вітаю. Ми продовжуємо проходити Copycat. Це друга частина гри, де ми граємо за кота, якого всиновили з приюту. Так чи можна сказати, всиновили кота? Але це не важливо, якщо не бачив першу частину, обов'язково подивися і десь тут підказка. Коцу випустили погулять. Коца, диви.
Wildcats use their tail for balance when making sharp turns in pursuit of prey, even if the prey happens to be a beach ball.
Дикі кішки використовують свій хвіст для балансу, коли роблять різкі повороти, переслідуючи здобич. Навіть якщо здобиччю являється пляжний м'яч. Так, чекай, я можу залізти на дерево, да? Давай, давай спробуємо. Полізли. Ікс. А саме головне нащо? Що тут є? Офігеть, я звідси просто спостерігаю за якимось будиночком. <laughs> А це мені треба було взагалі, да, таке зробити? Я так розумію, я можу залізти на кожне дерево, що тут знаходиться, правда ж? Мені потрібно піти, знайти свою справжню сім'ю. Ти серйозно? Ну ти серйозно? Тебе, тобто перші опрокинули, з ким ти там жив. Ти зараз хочеш знайти що? Тигрів? Думаєш, що тебе приймуть? Мій квиток на свободу, якби тільки був спосіб втекти, який був би не такий високий. Ага. Think about it, big brain moment. Так, значить нам треба щось понижче, правда, знайти? Побігли далі. Якась бесідка. Беседашка, ще одне дерево. Курва, ти ж можеш просто з дерева перестрибнути. От подивіться, дерево тупо біля забору. Вилізаєш, пам, сіганув. Не в той бік сіганув. Не в той бік, Дон. Рандандон, ти не туди пішов. Ладно, пішли вниз, я поняв. Тут не варіант, да? Горшик. Горшик. Ля, ти прям горшик далі? <laughs> Там в будинку є лоток, не треба в горщик. Може, наша оливка хоче там щось посадити. Ти ж... Хіра собі. Кущі. Залишитись піти. Я так розумію, це якраз оцей спосіб, який не такий високий, правда? Ну давай піти, окей. Якщо ти так вже хочеш, побачим, чи сподобається тобі там. Ану, метелик. А я якраз про метелика говорив ще. <clears throat> Щось я говорив про нього в минулій частині.
Wildcats crouch in the long grass to camouflage into their environment.
Дикі кішки присідають у довгій траві, щоб замаскуватись під навколишнє середовище.
Silence and patience are their greatest skills.
Безшумність і терпіння – ось їх головні якості.
To successfully capture prey, a wildcat must strike at the right time.
Це прям я, да, я безшумний і терпеливий. Щоб успішно зловити здобич, дика кішка.
Wildcats are renowned for their agility.
Дика кішка справляється своєю спритністю.
They can leap 6 meters horizontally and up to 3 meters vertically.
Славляться. Вони можуть стрибати на 6 метрів по горизонталі і до 3 метрів по вертикалі. Ніхера собі ти жираф.
No judgment here, Dawn, but so far you've been a little sloppy with your hunting.
Не буду судити, Дон, але поки що ти трохи недбало ведеш полювання. Ну, трошечки видно, трошечки нема оцього, нема навичок, нема... Не тренована вона просто, оця Дон наша.
Seriously, Dawn, you're an adult cat.
Серйозно, Дон, ти вже доросла кішка.
Hunting should be easy for you.
Полювання тепер має бути для тебе легким.
If you want to escape, you need to practice.
Якщо ти хочеш втекти, тобі потрібно тренуватись. Це та кішка, я нагадую, яка хоче зараз звалити, якій не подобається жити в будинку, де наша люба Олив її годує, прибирає і все дає їй, що взагалі тільки можна дати. Я промазав. Я, походу, теж не дика кішка. М'яу.
Oh, close call.
О, це було близько, але я думаю, що це не зовсім твоя вина.
But I guess it's not entirely your fault. You were in the pet shelter for an awfully long time.
<laughs> Не зовсім моя вина, що було близько. Ти жахливо довго перебувала в притулку для тварин, а до цього у страшному будинку Сазерсів.
And before that, the dreaded Southers household.
Ага. І вона думає, що вона зараз втече, да? А вона ж, курва, навіть не зможе собі ні того горобця спіймати.
Come on, Dawn, don't let your species down.
Вона навіть у перехожого, я не думаю, що булочку вирве при бажанні. А вона ж там хліб любить начебто. Що, метелик засів, да? А ну, спробуй. Мені вже того метелика шкода. Ганяєм бідосю ту. Бідолага. Блін, я знову промазав. Дайте ачівку, я прокосив майже в кожен раз. За це має бути ачівмент.
If you can't catch a butterfly in the backyard, how are you supposed to survive in the wild?
Фігова кішка. Якщо ти не можеш зловити метелика на задньому дворі, як ти зможеш вижити в дикій природі, а? Правда? Можливо, мені варто залишитись ще на декілька днів, щоб попрактикуватись. Ну да, ну типу. <laughs> Я поняв тебе. Давай, давай залишимося. Це що? Газонокосилка, косарка. Стоп, ти там щось писала. Ти щось писала про неї. Я чула легенди про цих монстрів. Офігеть. Ти не любиш, коли хтось косить траву? Ти любиш щось інше? Залиш у дворі, повернуть всередину. Всередину давай.
The wildcat is exhausted after her long and arduous journey.
Ми двір вже начебто догледіли. Дика кішка, змучена довгою і важкою подорожжю, вона повертається з порожніми руками.
She returns empty-handed.
Всі ми іноді ця дика кішка. <laughs> Я просто офігіваю. Ну, слухайте, прикольно. Двір прикольний. Є всякі активності цікаві, да? Хороший тамада, і конкурси теж були непогані. Олів нам поки готує по ходу вечерю. У нас сьогодні що буде? У нас сьогодні вино. У нас сьогодні по розпорядку дня вечеря з вином. Це, мабуть, не нам. Я ненавиджу метеликів, так само, як і людей. Ну ти вообще... Я б насрав тобі в лоток, але, на жаль, я граю за тебе, <laughs> тому я не можу так зробити. Ось де Олів ховає монстра пилосмоктувача.
Блін, вона не любить газонокосилку. <clears throat> Вона не любить пилосос. А що ще? Телефон. Чого ще бояться коти, до речі? Блін, дайте подумати. А що бояться коти? В принципі, і собак то не сильно бояться, по факту. А щоб саме тікали? А, це великий монстр. Що? А, це великий соковитий стейк. Олів, не варто було. <laughs> Ти думаєш, це тобі? Походу, да. Дивіться, там цибулька. Помідори. Томати. Стейк. І що? І твій любимий, любимий батон. Там ще батон зліва. Це що, борщ? Може, це борщ? Ну, це не може бути борщ. Ну, Олів не могла зробити борщ. Вона не могла нас так порадувати, правда? Куди ти, курва, борщ скинув? Ні, ну це не можна пробачати таке. Таке просто не можна вибачати. Хліб скинула. Дон, не роби так. А це що? Може, це борщ? Ну, я не буду його тоді скидати. Ні, це не борщ. Це якесь рагу, походу, да? Давайте це просто сприймемо за рагу. Це пляшка вина. Ти і її хочеш скинути. Ай. Це як от є в Гаррі Поттері три непрощенні заклинання. Так само зараз Дон зробила три непрощенні дії.
Dawn!
Наскинула борщ, скинула вино, скинула хліб. Курва. Можливо, це тому, що до борщу не було горілки. Я зрозумів, ти вино до борщу не розумієш, це і правда трошки дивно. <clears throat> У нас вечір кіно.
Big cats are the most elusive and secretive of all mammals.
Великі кішки найбільш невловимі та загадкові з усіх ссавців.
They are extremely difficult to track in the wild.
Їх дуже важко вистежити в дикій природі.
Little Miss Greedy Guts has returned.
А, да? Маленька міс Ненажера повернулась. Підійди до Олів мявкнути. Підійдем до Олів. А можна зміксувати, типу зробити і те, і те.
I forgive you.
Я прощаю тебе.
Just don't even think about it again.
Але навіть не думай робити це знову.
Come up here.
Що саме, не їсти твій стейк? Нам не показали, як Дон їла стейк. Це щоб слинкою не захлинулись просто поки сидимо. Дивіться, які очі зелені. До речі, бляха, а там зараз що? Це пантера. Максимально, максимально зараз схожість. Що там було написано, до речі? Я не встиг прочитати. Можливо, це місце непогане. Це думки Дон. Дон думає, що може все-таки вона, курва, не пантера. Не зможе вона себе і прогодувати, пропіклуватись. Можливо, мені поки що не потрібно йти. Тим паче Олів тут віддала стейк їй. Ну як віддала?
Сильно не бастувало за те, що його забрали. А Дон за це навіть не отримала по жопці. Пантера. А, це ми. А якби я обрав кота іншого кольору, я б теж біг за пантеру? Чи там би в мене був якийсь тигр, чи ще щось? Продовжити, а що таке? О! Підстава віку, у мене сів геймпад. Нема запасної батарейки. Я буду грати з клавіатури, хрін з ним. На такому моменті я зараз мав побігати за пантеру на геймпаді.
The average territory for a female wildcat is around 15 square kilometers.
Середня територія для самки дикої кішки становить близько 15 квадратних кілометрів.
Cats are loyal protectors of the family dynamic.
Кішки – вірні захисники сімейного устрою. 15 квадратних кілометрів територія для кішки?
Dawn, where do your loyalties lie?
Ви що, довбанулись? Це на одну кішку така має бути територія? А чо так багато? 15 квадратних кілометрів, а потім в зоопарк їх запихують і...
Mum, you're supposed to be on oxygen twice a day.
Мам, ти маєш бути на кисні двічі на день.
Why are you hiding this from me?
Чому ти приховуєш це від мене?
I didn't want to cause a fuss.
Я не хотіла здіймати галас.
Doctors say I don't live down the road anymore.
Мені потрібно, щоб ти робила те, що кажуть лікарі. Я більше не живу поруч.
Sorry for worrying you.
Вибач, що змусила тебе хвилюватись.
Worry? My job, Mum.
Хвилюватись? Це моя робота, мамо, я люблю тебе.
I love you too.
Я тебе теж люблю. А чи не звездиш ти нам доню? Можливо, вона реально, слухайте, може вона хвилюється?
Big cats prefer to keep to themselves, emerging to hunt late in the afternoon or at night.
Великі кішки воліють триматись в тіні, виходячи на полювання пізно ввечері або вночі. А що ж ми зараз вдень скочимо?
Time to catch a juicy, succulent rabbit.
Час ловити соковитого апетитного кролика.
Doesn't it feel great, Dawn?
Тут кролі, курва, як ця пантера.
You're free!
Я фрі, я картопля фрі.
Hey, are you listening to me?
Гей. Ти мене слухаєш? Ні, я тебе не слухаю. Я не гей.
You'll send yourself back to the hospital, Mum.
Ти знову потрапиш до лікарні.
Break, it's the first time I've laughed in months.
Дай мені перепочити, я вперше за останні місяці сміюсь.
What's so funny?
Dawn, she's dreaming.
Дон, їй сніться сон, схоже, вона біжить уві сні.
It looks like she's running in her sleep.
Я намагаюсь зловити кроля, який з мене розміром, бляха. Я вообще такі сни бачу, різнобарвні, різнокольорові. А подивіться ще на цих кролів. Вони якби захотіли, вони б мене просто зараз загасили, загатили.
Well done, Dawn. This is exactly what we need to prepare you for the wild. You're an apex predator now.
Молодець, Дон, це те саме. Це те саме. Тепер ти хижак. Дон. Все, Дон, тепер ти хижак. Дитячі ігри скінчились. Що далі?
Yes, my baby's back.
Що далі? Так, моя крихітка повернулась.
I thought she ran away.
Я думала, вона втекла.
She did, but I found her at the shelter.
Втекла, але я знайшла її в притулку.
Why didn't you just leave her there? The animal shelter could look after her.
Чому ти просто не залишила її там, в притулку про неї могли піклуватись? Вона начесала, значить, що я та сама Дон, да? Ну, добре.
Логічно.
Big cats are solitary by nature.
Щоб не відхопити від доньки.
They rarely form bonds.
Великі кішки за своєю природою одинакі, вони рідко двоякі.
She's a cat. How do you expect to take care of her?
Вона ж кішка, як ти збираєшся про неї піклуватись?
You can hardly take care of yourself.
She's my family.
Ти ледве можеш подбати про себе.
I'm your family, Mum.
Вона моя сім'я! Я твоя сім'я, мамо!
You don't act like it.
Не схоже. І правда. А у Дон тим часом починається стрьомний сон. Кролі взагалі врізаються в камні, стоять, їм пофіг, вони забагували ті кролі. Не зникають, я не можу жодного впіймати. Дон, ти кроля перед носом просто не можеш зловити. Чому? А ну йди сюди, соковитий. Блін. Соковитий чорний кролику. А взагалі бувають чорні кролі? Бляха, треба повернути. Чорні кролі це ок? Чи це вигадка? Чи це театральна задумка? Та йди сюди, дай, може, плигану на нього. Давай! Куди ти побіг? Та йоханий бабан, це серйозно чи що? Я ж одного кроля спіймав, вони всі зникають. Вони всі зникають. Я не можу так. У нас ще буде шанс, чи ні? Це все. Я просто буду в кущах червоних скакати. Вони будуть мені лоскотати те, що волочиться по кущам. А ні, чекайте, я Дон, нічого не волочиться, нічого лоскотати не будуть. Ми просто Що це впало? Просто будемо втікати, походу, від каміння, да? Один тільки впав. Все ок, все нормально. Це не... Хіра собі. Дивіться, який кріль! Цей вже більший за мене. Дон, тут не атакувати, тут втікати треба. Чуєш? Тобі зараз надере дупу твою. Донську. Ля, скільки ж цього кроля хавать?
Let me ask you a question, Dawn.
Дозволь мені поставити тобі питання, Дон.
If you're such a wild cat, why are you sticking around?
<laughs> Якщо ти така дика кішка, чому ти залишаєшся тут? А це, детектив, правильне запитання. Ми прокинулися. Так. Нагнітають атмосферу. Що зараз буде? Нас вже будуть виганять, ні? Що це був за стукіт? Мені це наснилось? I don't think so.
Аго, хто-небудь є? Так, це кімната. Кімната Олів. Олів нема. Йоханий бабай, де Олів? Де хазяйка? Там написано. Який сон? Може, мені варто дивитись більше документальних фільмів про природу? Головне, не дивись про маніяків. Що це за шум? Йой-йой-йой-йой-йой, а що з Олів?
Oh, go away.
Йди, Дон! Не дивись на мене.
Don't look at me.
Тут Доун, до речі. Була Дон до цього. Йди, Доун, не дивись на мене. Я нікуди не піду, що трапилось? Піти і лишитись. Лишитись. Це вона пила ліки, видно, в цей момент, да? Якісь. Ах ти ж. Знову драматичненько. І що далі? Ми зараз прокинемось? Ні? Да? Ні? Так чи ні? Ні, ну маємо. У нас ніяких не було приступів. 11 червня. 12 червня. Все, ми вирівнялись. Більше не йде по 3 дня, тепер один день зараз. Нормально. Доун. Що ти флексиш на підлозі так люто? Які вусіща. Давай, зайдем. Зайдем. Прокинься, Оля, прокинься. А, розкажи мені, розкажи. Я знаю, як ви, курва, будете. Ви вибиваєте двері, заскакуєте на людей і все. Олів, Олів, Олів. Раніше вона вже давно мене нагодувала, сподіваюсь, з Олів все гаразд. Мені щось здається, що не сильно, бо реально дивно. Вона до цього прям виходила до того, як кішка прокидалася, а тут щось Олів нема. А я можу... Давайте пошукаємо, може вона внизу. Олів могла б жити зі мною в дикій Олів могла б жити зі мною в дикій природі. На жаль, вона не вміє полювати. Як і ти! Ти теж не вмієш.
Ah, we're back to the place Olive had her fall.
Ось ми і повернулись до того місця, де Олів упала.
Don't grow too attached, Dawn.
Не прив'язуйся занадто сильно, Дон.
Remember, you are a wild cat.
Пам'ятай, що ти дика кішка. Який огидний килим. Їй треба допомогти переробити інтер'єр. Що ми будемо робити вже з килимом? Блін, я думав, вона зараз просто його роздере. Класика. Знищити туалетний папір, можливо, потім. Можливо, потім. Можливо, Дон захоче в туалет сходити. Давай зразу не будемо спішити з висновками. Коротше, сюди не можна, пішли вниз.
Dawn, it's time to learn to provide for the family.
Дон! Фу, блін, Дон. Олів! Дон, пора вчитись забезпечувати сім'ю.
See if there's prey downstairs. Perhaps some rabbit or antelope.
Подивимось, чи нема внизу здобичі, можливо, кролик або антилопа. Перекинути.
Я знаю, що там журнал є. Я вижимаю Q. У мене аж камера трясеться. Камера, спокійно. Не трясись.
Valiant effort, Dawn.
Гарна спроба, Дон, молодець.
Now, which offering would be best for?
Отже, щось запропоновано краще підійде Олів. Ну, я думаю, скарлупу ми лишимо на потім. Кальцій. Все ж таки, він важливий, але не на сніданок. Краще почати, мабуть, з яблука. Вітаміни. Вітаміни зранку і кава. Можна ще каву взяти. Давайте візьмемо каву. Трошечки збадьорить Олів.
I guess this will have to suffice.
Думаю, цього буде достатньо.
The wildcat now must share its winnings with the pride.
Тепер дика кішка повинна розділити свою здобич з прайдом. Але мій прайд не відчиняє нам двері. Кішка з стаканчиком виглядає так, наче вона прийшла просити милостиню. Олів, дивись, що я тобі принесла. Олів, насип туди бабла. Їж, Олів. Стакан. Не ігноруй мене. Дуже смачний картон.
It seems the wildcat must try a different strategy.
Як довго може дрімати жінка? Схоже, дика кішка повинна спробувати... Що? Спробувати? Щось спробувати повинна. Спробувати те, що ти принесла. Сама попей спочатку. На попей. Не поняв.
Olive, are you there?
Медсестра. Олів, ти тут? Я тут. В тебе є якась їжа?
It's Sherry, the nurse from the hospital.
Це Шері, медсестра з лікарні. Як ви себе почуваєте сьогодні?
How are you feeling today?
А тебе ніяк не збентежило, що тобі мяу було у відповідь? Ти думаєш, що Олів? У неї ще й дах їде, чи що? Я голодна.
Please let me in, Olive.
Будь ласка, впусти мене, Олів. Вона зараз в сплячці. А я можу стрибнути на двері? По факту я міг би відкрити. Я дострибую. А, вона пішла. Бля. Все, Олів. Як я це зробив? Я міг туди зазирнути і подивитись на медсестру, да? Але ми того не встигли зробити в процесі. Це вже на потім. Телефон. Телефон! Олів! Там телефон дзвонить.
Hey, Mum, I assume you just went on a walk because the nurse just called me.
Мам, я подумала, що ти просто пішла на прогулянку, тому що подзвони в лікарню, коли повернешся, щоб домовитись про інший час прийому, добре?
Ring the hospital when you get back to arrange another appointment time, okay?
Це, мабуть, медсестра набрала її. Давайте ще раз спробуємо розбудити. Ні, не розбудем. Не так все просто. Вау! Оце стрибок пантери.
Вона намалювала Дон? Чекайте, тут був цей малюнок чи ні? Да, давай поскидаємо фарбу. Це, я думаю, це дуже підтримає Олів в її важкій ситуації. Саме те, що потрібно. Червоний, жовтий і зелений. Leaf, leafy, green. Давай, скидай. Да, конечно, молодець, Олів.
As they say, when opportunity knocks, one must spread paint all over the house.
Тьфу, блін, Дон! Я їх вже плутаю.
That'll surely bring Olive out of her slumber.
Це, напевно, виведе Олів з дрімоти. Да, особливо, коли ти походиш по цій фарбі, а потім рознесеш її по всій хаті. Це ще краще Олів виведе з дрімоти. О, да, давай. А можна на інший колір взяти? Може, зелений хоче? Да, можна інший. Чекай, дай ще червоного додам тоді. А я можу намалювати що завгодно? Олів! Олів, тут якісь ці вандали вдерлись в хату. Вони розлили всю фарбу. Вони розлили фарбу і зробили там погані малюнки. Олів, відкрий, будь ласка, двері. Олів, ти б бачила, що вони там намалювали? Я бачила, не можу це тепер розвидіть, Олів. Олів, там якийсь баклажан в прихожій. Ля, вставай вже. Йоханий, де Олів? Чого вона не виходить? Я спробую її викликати. Ні? Мяу, мяу. Виклик не працює, я зрозумів. Абонент вне зони доступу. Ну і нехай. Ми ще щось зробимо. Куди ведеться лінія? Сніданок готовий. Ні, повернусь пізніше. Сніданок готовий. Cat food. А! Ви бачили цей голодний погляд? К'ю. Да, витягай. Так, зараз я знову трошки розтрясу. Розтрясу, бляха, знову все. Молодець. Ти б ще його в фарбу викачала.
Oh,
О, Дон, це і є рай?
is this what heaven feels like?
А, мені так шкода ту бідну бабцю. Вона прокинеться, а тут звиздець. Гвалт рятуйте, що це? Боже мій. Боже мій, Олів, ти наїлась і спить. Все. Не чіпайте мене, я відпочиваю, да?
Ай-яй-яй-яй-яй, Олі. Я сказав Олів. Народ, я буду плутати їх імена весь час. Звертайте увагу. О, я знову в джунглях. А, дика амазонка. Чорні кролі. Трошечки квадратні дерева. І велика Дон. Ну, хоч цього разу кролі адекватного розміру.
Dawn, you were queen of the kibble, and now you are queen of the rabbits.
Дон, ти була королевою м'ясних подушечок, а тепер ти королева кроликів.
Go on, follow them.
Давай, біжи за ними. Я спочатку сказав... А, у нас тепер зникають дерева, а не кролі, да? Я спочатку казав, що кролі адекватного розміру. Ні. <laughs> Це просто Дон. Ще той Ерандондон. Що за Гулівер? Гулівер Ша. Я можу шифтануть? Да, можу. Оце вона летить. А там якісь гори, там якісь Карпати, да? Ні, чи може це якийсь Еверест, ні? А де ми взагалі? Яка це країна? Що вона собі уявляє? Де пантери водяться? Мабуть, в Карпатах нема пантер. Мені так здається чомусь. Дон. Зараз вони тобі теж зроблять малюнок за те, що ти намалювала таке Олів. Що з цим робити? Мені що, всіх треба кролів передавити просто? Ну там телефонують. Дон, візьми трубку, візьми.
Mum, I haven't heard from you all day.
Мам, я не чула тебе весь день.
I hope you're still not angry over what I said about the cat.
Що, весь день пройшов? Сподіваюсь, ти більше не сердишся через те, що я сказала про кішку.
I didn't mean it.
Я на це мала на увазі.
Call me back.
Передзвони мені. А Дон пофіг. У Дон свій двіж. На кролів ловить. Так, зараз їх зліва треба. На, курва. На. Вже темніє. А це що за переход? А що таке все різнобарвне стало? Поліція їде! Ні, це швидка, походу. Мені здається, це швидка. Да? Приїхала швидка, і у неї такі кольори пішли в очах. Ну, це мало б сенс. І... Та, це, походу, швидка. Блін, вони її забирають знову?
Mom?
Мам, це я? Ти тут?
You there?
Прийшла Мей. Хоча б ім'я доньки прочитав перший раз.
The wildcat must choose her hiding spot.
Дика кішка повинна вибрати місце для свого укриття.
Quickly now, Dawn, with haste.
Швидше, Доун, рухайся. Під стільцем, під телевізором, під диваном, під диваном. Ні, під стільцем давай. Мені здається, тут вона буде бачити за те все ідеально. О.
Come with me upstairs.
Ходім зі мною нагору. Вона щас ахіреє ще від того, що тут в хаті, який тут кавардак.
<gasps>
Мам.
Mum, it's going to be okay.
Мама, все буде добре, я вже тут, я тут.
I'm here now. I'm here. The paramedics will take care of you now.
Зараз про тебе подбають медики, ми поїдемо в лікарню.
We're going to go to the hospital. I promise. I promise.
Я обіцяю, що все буде добре, я люблю тебе.
I love you.
Блін, це хана.
Be careful, don't bump her.
Обережно не вдарте її. Боже, обережніше, обережніше.
Easy. Easy now.
Не шуміти, давайте мяукнем.
Leave the cat.
Залиште кішку. А вона що, збиралась забрати хіба? Чи вони хотіли, може, забрати, а вона така, а, лишіть її тут. В принципі, Олів, куди ти йдеш? Повертайся. Нікуди, її винесли, бо ти, курва, нічого не це і не зробила. Напевно, я охоронятиму будинок, ти можеш на мене розраховувати. Добре, добре, ну тоді молодець. Ну, тоді. Так і запишемо. Цей будинок дійсно моторошний, я залишусь тут, поки ти не повернешся. Я сумую за тобою, Олів. До кицьки нарешті доходить.
After hours of being a scaredy cat, Dawn finally falls asleep under Olive's chair.
Після кількох годин, проведених у страху, Дон нарешті засинає під кріслом Олів. А на цьому доволі драматичному моменті ми завершуємо з вами другу частину. Обов'язково підписуйся та дивись в наступному відео, що ж трапилось з Олів. А в коменти можеш написати, в яку ще гру мені пограти.